Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Я рада вітати вас на нашому занятті. Діти, подивіться, що робить бабуся. Здогадались? Бабуся в'яже. У бабусі багато різних клубочків. В клубочки замотані нитки, з яких вона в'яже шкарпетки та рукавиці. Розглянемо клубочки. Клубочки різнокольорові. Покажіть, де жовтий клубочок, а де зелений? На яку форму схожі клубочки? Так, на кулю. Ось погляньте, як багато шапочок та рукавиць зв'язала бабуся. Але вони всі переплутались. Давайте допоможемо та складемо їх знову за кольором. До червоної шапочки підійдуть які рукавиці? Так, звичайно, червоного кольору. Наступна шапочка якого кольору? Синього. Молодці. Тому і рукавиці потрібні якого кольору? Звісно, що сині. А остання шапочка якого кольору? Жовтого. І до неї підійдуть рукавиці жовтого кольору. Молодці, правильно все склали. Ой, а хто це нявчить біля бабусі? Так, котик. Кошенятка полюбляють гратися клубочками. Ой-ой, а що накоїло це кошенятко? Воно розмотало клубочок, і нитки заплутались. Кошенятко весело так грав, що й клубочки розмотав. Сам заплутався в нитках. Дітки, бабуся буде сваритися. Треба нитки замотати в клубочки. Беремо клубочок і намотуємо ниточку. Бабця ниточки мотає. Окуляри.
І сердито поглядає. Кошенята пустували, три клубочки розмотали. Ще разок. Бабця ниточки мотає і сердито поглядає. Кошенята пустували, три клубочки розмотали. Молодці.
Мяу. Діти, що мені робити? Бабуся дуже засмутиться. Я всі клубочки розгубив і зіпсував. Мяу.
Котику, не журись, ми допоможемо клубочки намалювати. Щоб намалювати клубочки, нам потрібно буде аркуш паперу, ватні палички, фарби різнокольорові і баночка з водою. Так, намалюємо клубочки. Беремо ватну паличку трьома пальчиками, вмочуємо її у водичку і набираємо фарбу. Яку ж ми наберемо фарбу? Давайте червону. Набрали, набрали фарбу і починаємо малювати. Так, ось такий клубочок у нас виходить. Ще намалюємо клубочок червоного кольору. Ось тут. Крутимо, крутимо, і виходить, у нас виходить клубочок. Це клубочки червоного кольору. Ще я намалюю маленький. Ось так. Так, беру, беру іншу ватну паличку. Набираю жовтий колір і буду малювати клубочок жовтий. Так. І ось тут. І ось тут маленький. Жовті клубочки вже є. Візьму іншу ватну паличку. Набираю синю фарбу. І ось тут. І ось тут. А тут маленький клубочок. Так. Тепер я хочу зелені клубочки.
І ось тут зелений. Великий клубочок буде. Ось в мене ще є ватна паличка. Буде руденький клубочок. Оранжевий. Ось такі клубочки в мене вийшли. А які у вас вийшли клубочки? Дітки, ви намалюйте та сфотографуйте, щоб нашого котика бабуся не сварила. До побачення!